Також сьогодні голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко відвідав Запорізький колегіум номер дев'яносто вісім, котрий є учасником національного проєкту «Відкритий світ», що реалізується під патронатом президента України. До речі, у рамках цієї програми в регіоні працюють тільки два освітніх заклади – Запорізький колегіум та Бердянська гімназія «Надія».
У рамках реалізації національного проєкту «Відкритий світ» Запорізький колегіум номер дев'яносто вісім отримав сучасне обладнання – нетбуки, планшети, мультимедійні проектори та інтерактивні дошки. Завдяки цьому семикласники вже другий рік навчатимуться за новою системою, котра передбачає використання інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня. За словами фахівців, це принципово інший підхід до навчального процесу, що дозволяє школярам отримувати максимум знань, використовуючи не тільки підручники, а й сучасні гаджети.
Все основные предметы э, математика, физика, русский, украинский, биология, химия. Особое э, внимание уделяется предметам э, в режимных кабинетах, потому что там поставлено оборудование лабораторных работ. Это биология, это физика, это химия. Это совершенно новый этап в преподавании средства образования двадцать первого века.
Голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Пеклушенко взяв участь у інтерактивному уроці та на власному досвіді переконався у перевагах новітніх технологій.
Из э, скучного процесса э, тяжелого урока она может превратиться в игру, она может превратиться в такой магнит знаний, куда <laughs> дети будут просто бежать на урок. И, <clears throat> конечно же, э, есть только одно сожаление, что эта программа пока охватывает в Запорожской области только две школы, но она рассчитана на период до две тысячи шестнадцатого года. Я считаю, что моя самая главная задача – это инвестиции.
За словами Олександра Пеклушенка, нині працюючи над регіональним та місцевим бюджетом, обласна влада буде робитиме все можливе для пошуку інвестицій у розвиток і поширення інформаційно-комунікаційної освіти на всі навчальні заклади краю.